Освітня програма «Економіка та економічна політика» – це не просто навчання, це твій трамплін у велику гру. У гру, де вирішується економічне майбутнє країни. Макро, мікрополітика, дані, екологія, соціальна підтримка, відновлення, теорія плюс купа практики. Ти вчишся думати як економіст і діяти як політик. Інфляція? Ми не панікуємо, ми просто аналізуємо та плануємо. Безробіття? Ми вивчаємо, як створити нові ринки праці. А якщо економічна криза, то ми просто аналізуємо податки, витрати і шляхи реформ. Ти отримаєш навички, які потрібні тим, хто приймає рішення, і сьогодні, і завтра. Тут ти дослідиш, як Південна Корея перетворилася з руїни на техногіганта, як Польща вирвалася з бідності і як план Маршалла відродив Європу. Твоє головне завдання – це прописати рецепт економічного прориву України. Стажування у Мінекономіки, Мінсоцполітики, ен бе у, Антимонопольному комітеті України. Так, і це все реальність. Поки інші тільки мріють, ти вже в темі. Вільна англійська, програми обміну. Ми це не обіцяємо, ми вже це робимо. Реальний міжнародний досвід – це твоє портфоліо до двадцяти двох років. Ти працюєш з кейсами, цифрами, прогнозами, навчаєшся мислити системно і навіть англійською. Тут не лише вчаться, тут народжуються реальні лідери. Команди, дебати, конференції, стартапи. І це все не просто університет, це ком'юніті майбутніх реформаторів. Ти не просто студент, ти майбутній стратег, міністр, реформатор. Тож обирай економіку та економічну політику і почни творити економічне диво вже сьогодні.